Чому е, ціни на квитки так різко відрізняються на одному тому напрямку? Наприклад, от якщо ми візьмемо Одеса-Дюссельдорф двадцять третє січня наступного року, то є у нас ціна, є три тисячі вісімсот гривень, є чотири тисячі шістсот гривень, є п'ять тисяч триста, п'ять тисяч чотириста, п'ять тисяч п'ятсот і п'ять тисяч шістсот. Чому? Це тільки великі автобуси. Мікроавтобуси вони ще дорожче, там окрема тема, вони від двохсот євро коштують. Тобто від три тисячі вісімсот гривень до майже там п'ять тисяч шістсот гривень. Ну чому? Тому що е, кожен перевізник, ну, по-перше, хтось виходить на ринок, хтось його там завойовує і використовує стратегію низької ціни. Не завжди якість гірше. Іноді, е, наприклад, перевізник має там великий автобус, де є вісімдесят дев'ять посадкових місць, і йому кожне місце виходить дешевше, наприклад, ніж там в автобусі на сорок дев'ять місць. Хтось має вже стабільний поток клієнтів і не потребує там, ну, скажімо так, нових клієнтів, тому поставив собі там п'ять тисяч чотириста гривень і їздить. І, і не хоче там опускати ціну. Так, далі що ще? Є ще, наприклад, є прямі, прямі рейси, є з пересадкою. Можна, наприклад, у нас на сайті Rubikon подивитись фотографії автобуса. Ви можна порівняти. От за три тисячі вісімсот гривень буде, скоріш за все, отакий автобус. Ну, бо у кожного перевізника великий парк, але там вже можна собі зробити уяву, які вони будуть. За три тисячі вісімсот такі, за п'ять тисяч чотириста такі, там за сто п'ять євро такі і таке інше. Є фотографії, є і відеоогляди у нас на каналі, ну не на каналі, а в, в аккаунті в Інстаграмі та в Тіктоці. Е, тому заходьте на сайт, порівнюйте ціни, ви можете питати у наших диспетчерів, тобто телефонувати, сказати там: дівчата, хлопці, підкажіть, будь ласка, от за три тисячі вісімсот, а які там підводні камені, а оцей, а що ви е, порадите, можливо, там якийсь інший автобус, а який там найбільш комфортний, найменш комфортний, без пересадки, з пересадкою, дитячі квитки, багаж і шампанське на борту і все таке інше. Тобто пишіть, телефонуйте або переходьте на сайт rubikon крапка com крапка U A.